Доброго вечора, шановні глядачі. Всесвітньо відома організація Товариство Червоного Хреста у дві тисячі тринадцятому році відзначатиме свій дев'яностоп'ятилітній ювілей. Крім того, у весняний період відбувається ряд благодійних акцій, організованих цим товариством. Детальніше про це ми і розповімо у нашій сьогоднішній передачі, гостею якої є голова Надвірнянської районної організації Товариства Червоного Хреста Ольга Антонівна Фелезюк. Вітаю вас, пані Ольго.
Добрий вечір.
Отже, така всесвітньо відома організація, як Товариство Червоного Хреста, святкує свій великий ювілей. Розкажіть, будь ласка, про створення цієї організації, про історію її і її призначення.
Товариство Червоного Хреста є міжнародною організацією Товариства Червоного Хреста. В Україні створено в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році завдяки Миколі Івановичу Пирогову. Надвірнянська наша благодійна організація кожного року зустрічає у нас свято восьмого травня, Міжнародний день Червоного Хреста. І ми з першого квітня по перше травня проводимо благодійну акцію під гаслом цього року у нас «Сила гуманності». Ця акція, ми звертаємося до всіх директорів шкіл, підприємств, установ, голів сільських рад. Але саме найбільше нам школи допомагають, учні шкіл, п'ять картоплинів з акції п'ять картоплин, які ми потім волонтерами, і в нас є загони милосердя, діти, які розносять нашим підопічним, одиноким, непрацездатним громадянам похилого віку, які знаходяться на обліку нашої організації Червоного Хреста і охоплені нашою службою милосердя.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про Надвірнянську організацію Товариства Червоного Хреста, скільки людей там працює, яка, власне, в них освіта, підготовка для надання допомоги, про яку ви згадали?
У нас є служба милосердя, яка складається з дев'яти чоловік. Це медичні працівники, які мають освіту, які надають медичну допомогу. У кожного на обліку є сорок п'ять-п'ятдесят чоловік, кожного медсестри. Але у нас ще і є відкрито Делятинське відділення Червоного Хреста, але саме перше я про нашу службу. Вони проводять, у нас є медико-соціальна кімната при районній організації Товариства Червоного Хреста, що підопічний приходить, які можуть ходити люди, а до яких нам, то вони самі приходять, рано виміряння кров'яного тиску чи любу ін'єкцію зробити. Також, крім цього, ми проводимо в районній організації курси, курси до лікарської допомоги. Діти школи, переважно діти, які хочуть поступати, вони, хто в медучилище, хто в медичній освіти. Ми їх наводимо першу допомогу, долікарська допомога, масажу.
Е, Хочу сказати, що раніше ми випускали дітей. У нас було б дуже багато випускників, які працюють за кордоном. Вони у нас отримували посвідчення. Посвідчення було на українській мові і на англійській мові. І дуже багато працюють. Так, ми зараз проводимо масаж, можемо зробити. У нас є масажист, який проводить нашим, тільки сугубо у нас підопічним нашим категоріям нашого контингенту.
А власне, кому ви надаєте допомогу? Одиноким, перестарілим?
Ми надаємо допомогу сугубо одиноким, які не мають ні дітей, подружнім парам, інвалідам одиноким. І, або діти є, от Тюменська область, наприклад, Чернівецький. Ну, на жаль, ви знаєте, що зараз зросло, що діти забувають про своїх батьків, і люди до нас звертаються, і ми і не відказуємо, якщо медичну допомогу. Ну, соціально-побутову допомогу то вже служба територіального центру. Вони всі, всі охоплені. Ми разом співпрацюємо з службою, тому що служба соціального захисту населення, от якась появилася людина, що потрібно її чи поколоти, вони до нас дзвонять. Чи, а переважна більшість лікарі, ми з лікарнею сугубо співпрацюємо, з головним лікарем, з, меди-, з терапевтичною службою, вони дають нам призначення, дзвонять, медична сестра, медична сестра е, і ходить в поліклініку кожного дня. Вона кожного має дільницю свого лікаря і своїх підопічних, які вони нам дають.
Тобто ви своєю увагою охоплюєте найбільш вразливу категорію населення, яка залишилася без догляду.
Ну так, можна сказати так.
Сьогодні соціальні реклами говорять про місячник Товариства Червоного Хреста. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ці заходи.
Так, у нас кожного року, і він відбувається цей місячник Червоного Хреста з першого квітня або з четвертого квітня по четверте травня. Цього року нам припало з першого квітня по перше травня під гаслом «Сила гуманності». Ну, я вже говорила, що ми робимо круглий стіл з листами, зверненнями до дітей шкіл, на нараду директорів шкіл ми відвідуємо. І діти нам звертають ці акцію, і ми розносимо. Але так, як ще цього року хочу сказати, що припадає і Пасха, і день, восьме травня у нас день Всесвітній, день Червоного Хреста. І ми стараємося сформувати якісь набори, ми йдемо по ринку. І ринок нам, що хто дасть, ми просимо, хто кілограм гречки, хто кілограм рису. І ми такі, кому більш потрібно, ми то сформовуємо, ну, переважно ми картоплею даємо, по двадцять кілограмів вже нам вже школи, які є, відгукнулися. У нас саме найкраще школу, у нас всі школи, не можна нікого не обійти. Гвізд, у нас взяло шефство над Делятинським відділенням Червоного Хреста. Вони нам шиють білизну, вони нам стільчики роблять, столики роблять. Я хочу привітати, подякувати муляру, директору школи.
Ну і доносимо до наших підопічних, які цього найбільше гостро потребують.
Чи можна сказати, що ряд весняних акцій, це є до Пасхи, до Дня Перемоги, входять, власне, в цей місячник?
Саме так, саме так ми входимо. Ми вже зараз ми йдемо, нам пасочки випікають, я вже даю людям, які нам потрібно, даю листа, і вони нам випікають, і ми вже стараємося до Дня Пасхи. Є такі підприємства, що нам дають кусочок колбаси чи яєчок. Ну, це вже переважно ми по ринку. І ми вже такі споруємо, от так як того року ми давали кілечко колбаси, пасочка, п'ять яєчок. І ми доносимо до тих людей, які потребують, до наших, що ми обслуговуємо.
Пані Ольго, відомо, що у світі дуже уважно ставляться до такої організації, як Товариство Червоного Хреста. А якою увагою наділені ви чи обділені, як влада, як українське суспільство ставиться до підтримки Товариства Червоного Хреста?
Товариство Червоного Хреста є неприбутковою благодійною організацією. І ми утримуємось на благодійні внески Червоного Хреста і не пожертвування. Йдемо з листком чи йдемо підприємством, і на то ми утримуємося. І так, і акції різні такі проводимо, бо в нас ми ще акцію проводимо в жовтні місяці. Теж збираємо по акції п'ять картоплин. І на це ми підтримуємося. На жаль, зараз, ви знаєте, важко стало. Раніше було організації, ми могли внески розповсюдити в організацію. А зараз, от як такі як ен пе зе завод, вони нас зовсім не, не дають ніякої підтримки. У Б Р зараз розформувався цього року, немає, вже ми не доставили внески. Ну, є такі організації, нас не розуміють, але є й такі, що можна, електромережа, Буняк пан, він нам завжди, він навіть сам дзвонить кожного січень місяць, щоб ми принесли йому внески. І нам зразу через пару днів він вже розповсюдить, і ми на це утримуємося, наша організація.
А державну допомогу маєте?
І є державна, ну, звертаємося, звичайно, всі допомагають нам. І всі допомагають, не можу сказати, голи, є і голови сільських рад, що на нас дивляться. От Цуцилів, голова сільської ради, він нам теж кожного року старається чотириста-п'ятсот гривень, але перечислити на наш рахунок.
Завжди на обласних нарадах, семінарах, зустрічах офіційних голова обласної організації Товариства Червоного Хреста пан Старченко згадує ті відділення Червоного Хреста, які функціонують по області, і згадує наше Делятинське відділення. Кожного разу обов'язково одним словом, двома словами, але він зачепить цю структуру. Розкажіть, будь ласка, ви вже ближче, як керівник районної організації, про діяльність цієї установи.
Так, в дві тисячі третьому році в нас відділення, від, відкрито відділення Червоного Хреста при Делятинській міській лікарні на десять ліжок. Там сугубо наші одинокі люди району проліковуються. Ну, вони в нас майже на постійному обслуговуванні. Отак, як був зимовий період, морози, ми їздили людей, чи ми Тісно з головами сільських рад. Кожний голова сільської ради знає в своєму селі ту одиноку, яка вона не може в хаті запалити чи води принести. Вони нам давали. А зараз уже на літо потепліло, і люди йдуть додому. Але кожного місяця в нас проліковується десять чоловік, тридцять днів. Ну, є такі, що і на постійному немає хата. Ця.
Це з цілого району?
З цілого району, так. Тож хочу подякувати нашому головному лікарю, тому що вони нам годують. Ми збираємо продукти, але це недостатньо, а харчування нас лікарня фінансує постійно.
Чи постійно зайняті ті ліжкомісця?
Ви знаєте, як зимовий період, то постійно зайняті, а вже літом то є люди, що йдуть, але вони все рівно вертаються, ви знаєте, вони приходять. Ми зараз своїми силами зробили ремонт там. Дерев'янко нам поставив е, вікна. Е, Троценко пан, він нам білизною теж допомагає, досить він кожного ми коли не підійдемо, він сам поїде, подивиться, і дасть гроші, чи ми закупимо ці. Є багато євангелісти, нам допомагають, привозять. Є люди, які пожертвують, є в нас люди, от йде Свято Миколая. І на Свято Миколая, ви знаєте, стараються всі щось принести них, а вони так, як діти. І ми ж їм вручаємо, робимо для них свято, чи для Нового року. Ну, така наша робота.
Чи є у вас, у вашій організації якась така особлива потреба, от крім грошей, там одежа, продукти харчування, що найбільше потрібно для організації Товариства Червоного Хреста, щоб забезпечити тих самотніх людей, які так потребують нашого милосердя?
Так, ви знаєте, нам зараз е, е, співпраця є з німецьким Червоним Хрестом. Вони нам дають гуманітарну допомогу одягом бувшого вжитку. Але зараз, з дві тисячі дванадцятого року, у нас діє така програма «Чобіток». Ми збираємо одяг від населення, і люди нам носять дуже гарний одяг. У нас постійно діюча програма. Людина може, що не потрібно, вона може до нас принести. І ми так уже маємо одяг людям. Ви знаєте, дівчата мої, вони вже знають. І люди самі говорять, що може у вас є свитри теплі, може у вас щось таке, ви нам принесіть. І ми вже розносимо людям. Но ми і звертаємо на багатодітних, багато є не нашого контингенту людей, що сироти приходять. Хто приходить, ми нікому не відказуємо.
Вашу допомогу покинутим, одиноким ви надаєте безкоштовно?
Безкоштовно, так. Я е, хочу звернутися до голів сільських рад, е, малих підприємств, е, ну, от, людей, які не байдужі до е, нашого, до нашого контингенту людей. З допомогою буде медична служба ходити, не обділіть нас, хто що може, чи продуктами, чи хто що може, щоб нам допомогли у цій акції, яка проходить під гаслом «Сила гуманності» з першого квітня по перше травня.
Розкажіть, будь ласка, про медичний вишкіл ваших сестер, про їхню санітарну підготовку до роботи. Чи мають вони спеціалізовану освіту і чого вони можуть навчити ту категорію людей, які до вас приходять на навчання, на якісь курси?
Так, у нас є чотири медичні сестри, які мають освіту, і ми проходимо навчання, всі категорії мають вищі, і вони проводять курси по школах. Зараз я ще хочу сказати, що ми зараз будемо лікувати туберкульоз. Ми всі пройшли в Івано-Франківську навчання, і ми будемо, тому що туберкульозні хворі не дуже хочуть вони, і ми мусимо носити в ту годину їм ті таблетки і по сніду доставляти кожного дня. І от вони до лікарської допомоги читають, вони читають медичну допомогу, вони читають курси лікувального масажу, по туберкульозу, по СНІДу. Всі вони мають освіту і всі вони проводять певні навчання, які потребує по нашому категорії наші населення.
Ці навчання, про які ви згадуєте, вони і теоретичні, і практичні?
І теоретичні, і практичні. У нас є, ми як проводили курси лікувального масажу і по догляду за хворими, у нас є лікарі, що проводять. А наші є медичні сестри, які в нас є фельдшера, двоє фельдшерів, вони, ви знаєте, вони майже прирівнюються до лікарів розумні, вони всі практичні самі проводимо. Ми в кабінеті, у нас є медико-соціальна кімната, де є масажний стіл. У нас всі є умови для того, щоб дітей навчати. Література, плакати, все у нас є.
А де знаходиться ця медико-соціальна?
Ми знаходимося, земельний відділ на другому поверсі.
Це Майдан Шевченка, тридцять.
Майдан Шевченка, тридцять. Так.
Пані Ольго, кому ви сьогодні хочете особливо подякувати за підтримку районної організації Товариства Червоного Хреста?
І саме найперше я хочу подякувати пану Троценку, що який він з розумінням, він нам завжди кожного року допомагає, пану Васьківу, який дав нам телевізор в Делятинське відділення Червоного Хреста, і він дав нам у Лоєву школу. Ми пішли, попросили, ну це було пару років попередньо назад. Пан Баюрчак, до якого ми ходимо, він нам ніколи не, не, не відмовляє. Пану Білецькому, він дав нам мікроволнову піч цього року у Делятинське відділення Червоного Хреста. Так як пан Буняк, він завжди на нас відгукується. Ну, ви знаєте, не можу сказати, всі, до кого підходимо, розказуємо, чим ми займаємося, тому що і багато людей її не знає. Вроді ми всі говоримо, що чим ми займаємося, що таке Червоний Хрест, але кожного року ну, ніхто не відмовляє. Ну, хто менше, хто більше, як може, ну, люди в нас не, не є такі черстві.
Пані Ольго, дякую вам за участь у передачі. Хай добрі люди і Бог помагає вам у вашій роботі. Отже, шановні краяни, якщо у вас є можливість, виникло бажання виявити своє милосердя, ви можете звертатися у районну організацію Товариства Червоного Хреста, щоб надати цю допомогу.
Дякую.
Адреса: місто Надвірна, Майдан Шевченка, тридцять, телефон два шістдесят чотири п'ятдесят три. Шановні глядачі, дякую вам за увагу і за ту турботу і допомогу, яку ви в ці весняні дні надасте Товариству Червоного Хреста у Надвірнянському районі. Тепла вам, затишку, добробуту і любові. Хай щастить!